В іншому відділенні клініки безкоштовно. Деталі за телефоном 245 40. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Акція діє від 17 до 28 лютого.
Зірка падає. Швиденько загадай бажання.
Загадала.
І яке бажання?
Ой, я мрію про Samsung Galaxy S2 La Fleur. Біленький.
Дійсно. 100% здійснення мрії у мережі Вухо.ком. Купуй у Вухо.ком акційні моделі Samsung у нульовий кредит. Акція триває з 7 лютого 2013 року до 3 березня 2013 року по всій мережі магазинів.
Доброго дня вам!
Добрий день.
Молодший сержант Шурко. Прошу ваші документи.
І все?
А?
Дубль два. Ще раз.
Доброго дня, молодший сержант Шурко.
Так.
Прошу ваші документи.
Все? Нічого не забули?
Нічого не забув.
Ні?
Ні.
А наказ президента, закон України про міліцію, наказ 3 одиниці. Що ви маєте сказати після того, як представитесь?
Я нормально сказав?
Ну, нормально сказав, а що після того маєте сказати?
Прошу ваші документи, перевірка номерних агрегатів.
І все, просто перевірка номери.
Так.
Ну ви красавці. А причину зупинки суд скоєно правопорушення ви не маєте сказати?
Я вам сказав, перевірка номерних агрегатів.
Коли ви сказали, за яким разом?
Прошу ваші документи.
Що таке прошу ваші документи? Прошу ваше свідоцтво про одруження і документи на вашу квартиру.
Щасливо вам.
І вам також.